Sebto презентує.
П'ятниця, двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо. Випуск двісті двадцять. Доброго ранку. Про те, що Палата представників проголосувала за законопроєкт, який призведе або до продажу, або до заборони TikTok, ми нещодавно згадували в стіках. Зараз він на розгляді у Сенаті. І у Верхній палаті не так поспішають з підтримкою законопроєкту, оскільки сенатори та сенаторки з самого початку не були одноголосними щодо нього. Крім того, питання TikTok там конкурує зі складними переговорами щодо бюджету. Американські медіа тим часом аналізують, до яких наслідків може призвести прийняття цього законопроєкту. Axios пишуть, що заборона або примусовий продаж TikTok створить історичний прецедент, який на довгі роки може порушити медіа-екосистему США. Такий законопроєкт, як нещодавно схвалила Палата представників, точно зіткнеться з судовими процесами. Він також може спровокувати ширшу економічну напругу між Сполученими Штатами та їхніми конкурентами. Анупам Чандер, запрошений науковий співробітник Гарвардського університету та професор права Джорджтаунського університету, вважає, що інші країни можуть діяти за аналогією до рішення США і змусити американські компанії продати свої місцеві дочірні підприємства або передати технології іноземній фірмі. Через такий ризик деякі американські технологічні компанії воліють ніяк не коментувати ситуацію з TikTok. Мовчить, наприклад, Мета, яка ще два роки тому платила піар-фірмі за поширення повідомлень, що TikTok – це небезпека для дітей. Але заборону платформи конкурента компанія Цукерберга не просувала. Занепокоєння щодо законопроєктів про TikTok у США висловили й іноземні розробники додатків. Ми нагадаємо тобі, що про TikTok найбільше говорять, бо це найяскравіший приклад. Але пропозиція Конгресу полягає в тому, щоб надати президенту нові регуляторні повноваження щодо всіх програм, які контролюють іноземні зловмисники. Іноземні розробники вважають, що нове законодавство може надати уряду США занадто багато повноважень для односторонньої заборони додатків без достатніх доказів, що загроза національній безпеці дійсно існує. Про це, зокрема, заявила швейцарська компанія Proton ей джі, яка володіє сервісом електронної пошти з наскрізним шифруванням. У дві тисячі двадцять четвертому році двадцять шість зі ста найбільш завантажуваних програм у США належать іноземним компаніям. Цьогоріч кількість програм із Китаю та Гонконгу не просто зросла. Сьогодні у топ десять входить чотири додатки з цього регіону. TikTok, китайський гігант електронної комерції Temu, Shein, ще один китайський додаток для електронної комерції, і програма для редагування відео CapCut.
Торік TikTok отримав шістнадцять мільярдів доларів доходу в США. З некитайських додатків популярним є канадський торговий гігант Shopify, австралійська дизайнерська компанія Canva та різноманітні ігрові програми з Ізраїлю, Росії, Туреччини та інших країн. Wall Street Journal пишуть, що уряд Китаю сигналізує ByteDance, материнській компанії TikTok, що краще заборона додатку у США, ніж його продаж. Незважаючи на те, що закон ще не прийняли, вже є охочі купити застосунок. Наприклад, міністр фінансів часів Трампа Стів Мнучин. Із приводу цього покупця не сильно в захваті голова фінансового комітету Сенату, демократ Рон Вайден. Він звертає увагу, що серед спонсорів Мнучина є уряди країн Перської затоки. Тож політик не розуміє, цитуємо, яким чином Америка буде більш безпечною, якщо наступним власником TikTok стане дружок Трампа за підтримки Суверенного фонду Саудівської Аравії. Я абсолютно стурбований доступом китайського уряду до особистих даних американців, але будь-яке занепокоєння щодо впливу Китаю є справедливим і коли йдеться про уряд Саудівської Аравії, який вбив журналіста Washington Post після того, як підклав шпигунське програмне забезпечення у телефон його дружини. Кінець цитати. Минулого тижня у неділю шість лідерів та лідерок Європейського Союзу підписали в Каїрі угоду на майже сім з половиною мільярдів євро, щоб допомогти підняти єгипетську економіку. Єгипет є стратегічно важливим для забезпечення стабільності в проблемному регіоні та запобігання новій міграційній кризі в Європі. Ця угода – це спроба ЄС зупинити мігрантів, що перетинають Середземне море. Делегацію, яка їздила до Каїра, очолила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Активну роль у досягненні угоди відіграла і прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. До зустрічі з президентом Єгипту доєдналися також прем'єр-міністри Греції, Австрії, Кіпру та Бельгії. У своїх виступах європейські лідери та лідерки згадували про війну в Газі. За традицією висловлювали стурбованість і заявляли про необхідність припинення вогню, звільнення заручників та налагодження доставок гуманітарної допомоги до анклаву. Обережно зачіпали й питання міграції. За даними Міжнародної організації з міграції, у Єгипті сьогодні проживає близько дев'яти мільйонів мігрантів і біженців, у тому числі чотири мільйони людей із Судану та півтора мільйони з Сирії. Зважаючи на це, країни ЄС стурбовані нестабільною ситуацією у Єгипті. Протягом останніх років економічні труднощі та бідність спонукали все більше людей залишати країну.
Що? Хочеш, щоб тебе теж почули в подкасті? Буся, чому ти мені не даєш працювати сьогодні? М? Трирічне стратегічне партнерство між ЄС та Єгиптом передбачає п'ять мільярдів євро пільгових кредитів для підтримки економічних змін, один і вісім мільярди євро для підтримки інвестицій та шістсот мільйонів євро грантів, включаючи двісті мільйонів євро для управління міграцією. Минулого року до подібного кроку вдалися з Тунісом, хоч і значно в менших об'ємах. Угода з Тунісом лише на сто п'ятдесят мільйонів євро. Таке партнерство викликало чимало критики. Його поспішно уклала Урсула фон дер Ляєн. Угоду підписали Джорджа Мелоні та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Після цього кілька держав-членів ЄС висловили своє занепокоєння щодо змісту угоди, а також нерозуміння, чому комісія діє в односторонньому порядку. Позаминулого тижня тема партнерства з Тунісом знову актуалізувалася, коли високопоставлені депутати Європарламенту звинуватили Європейську комісію у фінансуванні диктаторів. Члени комітету з питань юстиції стверджують, що сто п'ятдесят мільйонів євро опинилися безпосередньо в руках президента Тунісу Каїса Саєда. Він є главою держави з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому через жорстокість поліції, економічні труднощі та пандемію ковід дев'ятнадцять в країні почалися протести. Саєд зреагував, відправивши прем'єр-міністра у відставку і призупинивши роботу парламенту. Це рішення називають самопереворотом. Саєд спостерігав за звільненням суддів та арештами політиків. Він здійснював управління на основі указів, доки йому не вдалося прийняти нову конституцію, що надала президенту більше повноважень. Проблемний політик, як ти розумієш. Проблемним є і президент Єгипту Ель-Сісі, який, прийшовши до влади в результаті державного перевороту дві тисячі тринадцятого року, править Єгиптом залізною рукою, придушує опозицію, ув'язнює критиків, пригнічує ЗМІ та громадянське суспільство. Пам'ятаєш, нещодавно у стіках ми згадували про заворушення в урядовому кварталі на Гаїті. Банди напали, зокрема, на президентський палац і вимагали відставки прем'єр-міністра Аріеля Генрі. Він таки пішов у відставку, а країна досі в хаосі. Зрештою, це для Гаїті звичний стан. Коротка інформаційна довідка. Республіка Гаїті – держава в Карибському морі на острові Еспаньола, який вона ділить з Домініканською республікою. Розташовується на схід від Куби і Ямайки та на південь від Багамських островів. Це третя за величиною і найбільш густонаселена країна в Карибському басейні. Там проживають більше одинадцяти мільйонів людей. Столиця Порт-о-Пренс.
У шістдесят шостому випуску ранкового допіо за вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять другого року ми розповідали про гаїтянські банди і високий рівень насильства в країні. У той рік якраз відзначали його зростання, хоч цей показник на Гаїті є стабільно дуже високим. За першу половину дві тисячі двадцять другого зафіксували п'ятсот п'ятдесят один випадок викрадення людей, себто щодня викрадали трьох. Звична реальність Карибської держави похмура. Організовані злочинні організації розчленовують тіла, обезголовлюють опонентів, гвалтують жінок, викрадають лікарів і вбивають неповнолітніх. Окрім того, є ще фактор природи. На Гаїті часто трапляються стихійні лиха. дві тисячі четвертий рік – зсуви після сильних злив, дві тисячі десятий рік – землетрус, тоді ж епідемія холери, дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий – знову землетруси. Гаїті є однією з найбідніших країн західної півкулі із середньорічним зростанням В В П всього один і три відсотка за двадцять років. Внутрішній валовий продукт Гаїті зіставний із В В П Пуерто-Рико, де проживає втричі менше населення. Особливо погано все стало після дві тисячі двадцять першого. Тоді вбили президента країни Жовенеля Моїза. Після цього Україні закрили кордони, а військовим і поліцейським надали розширені повноваження. З того часу так і не провели президентські вибори. Суспільно-політичний хаос спричинив посилення терору всередині держави. Банди забрали в державних силових структур контроль над частиною території Гаїті, самі оподатковують бізнес та приймають у населення плату за комуналку. Саме банди найчастіше стоять за викраденням людей, такий у них бізнес. Після вбивства Жовенеля Моїза обов'язки глави держави виконував прем'єр-міністр Аріель Генрі. Він, власне, виконував не лише президентські обов'язки, але також здійснював повноваження міністра внутрішніх справ та територіальних громад. Ще поліція Гаїті підозрювала, що Генрі був причетний до планування вбивства Моїза. двадцять п'ятого лютого цього року прем'єр-міністр відправився до Гаяни, а через декілька днів до Кенії. Там він підписав угоду, яка передбачала, що на території Гаїті розмістять тисячу кенійських поліцейських. Повернутися додому політик не зміг. Банди не дали йому приземлитися. Вони закрили міжнародний аеропорт Туссен-Лувертюр і звільнили понад чотири тисячі в'язнів. Генрі повернув до Пуерто-Рико, а на рідну землю так і не ступив. одинадцятого березня він погодився піти у відставку після призначення перехідної ради. Зараз політичні фракції борються за позиції у ній, а насильство в країні продовжується. Два тижні масштабних бандитських бунтів поглибили гуманітарну кризу. За оцінками ООН, під час останньої хвилі перестрілок щонайменше п'ятнадцять тисяч людей були змушені покинути свої домівки. Загальна кількість внутрішньо переміщених осіб перевищила триста шістдесят тисяч.
Бойові дії між озброєними до зубів угрупованнями та силами безпеки паралізували столицю. Крім аеропорту, озброєні бандити нападали на поліцейські дільниці та урядові будівлі. Постраждали і медичні заклади. Зрештою, сфера охорони здоров'я ще до останніх бунтів дуже сильно потерпала від організованої злочинності. Озброєні люди контролювали головні дороги та доступ до міського порту, перекриваючи поставки анестетиків, крові та кисню. Пацієнти нерідко дуже довго чекали на операції, оскільки не було медичних матеріалів. Зараз злочинці підпалюють лікарні, вбивають лікарів, крадуть обладнання та ліки. Є свідчення, що з медзакладів виносили двері та вікна. Запаси ліків та обладнання, які вдалося зберегти, майже вичерпалися. Система охорони здоров'я зазнала краху. Зараз у столиці Гаїті працює лише одна державна лікарня. Очікується, що вона теж незабаром закриється. Близько половини населення Гаїті голодує, води та електрики не вистачає, а мирні жителі щодня страждають від випадкових куль. Медичні працівники залишаються вдома, щоб не потрапити під перехресний вогонь. Для лікарів стало небезпечно надавати медичну допомогу. Тебе просто можуть вбити підлітки з автоматами за надання медичної допомоги поліції чи членам банди конкурента. Організація «Лікарі без кордонів» змогла відкрити мобільні клініки у деяких районах країни. The Guardian пише, що незрозуміло, як довго ці пункти допомоги зможуть безпечно працювати. Ну а ми додамо, що, бачачи в Україні, наскільки неефективні подібні організації, є питання, як вони взагалі працюють на Гаїті. Повернення новин про вибори. Але спершу важлива інформація. Наступного тижня ранкового допіо не буде. Ми повернемося вже першого квітня, але не сумуй. Слухай інші подкасти від Себто Медіа. До речі, вітай нас з прем'єрою. Чим хата багата – це розмови про українську спадщину і можливості зробити наші рідні міста зручними, успішними і привабливими. Автори та ведучі подкасту Олег Левій, блогер і засновник проєкту «Кінцева» про мозаїки на автобусних зупинках, та Іван Довгун, громадський активіст, член команди ГЕО «Мапа реновації», дослідник архітектури та юрист. Слухай там, де тобі зручно, ділися враженнями. Повертаємося до виборів. В Індії призначили дату голосування. дев'ятнадцятого квітня почнуть обирати новий склад парламенту. Жодних сюрпризів не очікують. Прогнозують, що партія Бхаратія Джаната керуватиме ще п'ять років, а Нарендра Моді зайде на свій третій прем'єрський термін. Ці вибори цікаві іншим. Індію називають найбільшою демократією світу. Населення країни майже півтора мільярди. Виборча комісія заявила, що цьогоріч більше ніж дев'ятсот шістдесят вісім мільйонів людей зареєструвалися для голосування. Це на шість відсотків більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Голосування у двадцяти восьми штатах триватиме більше місяця і проходитиме у сім етапів. До першого червня все має завершитися, а вже четвертого червня обіцяють результати. Про Індію ми продовжимо і в секретній частині. Спільноті Себто Медіа розповімо про те, що таке хіндутва. Підписуйся на Patreon чи BuyMeACoffee і також слухай про ідеологію індійської правлячої партії.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Італія, регіон Емілія-Романія, провінція Феррара, місто Бондено. Перша ночі дзвінок у відділок поліції, повідомлення про небезпечну їзду на дорозі. Офіцери виїхали на виклик. Вони знайшли машину, зупинили її. За кермом була сеньора Джузеппіна Молінарі. Поліцейські взяли її документи, глянули на них і почали протирати очі. Дивилися на рік народження і ніяк не могли повірити. Жінка з тисяча дев'ятсот двадцятого року, їй сто три. Сеньора Молінарі їхала в Бондено, щоб зустрітися з друзями і, ймовірно, дезорієнтувалася в темряві та заблукала. Виявилося, що водійське посвідчення жінки втратило чинність ще два роки тому. В Італії водії та водійки, яким більше вісімдесяти, повинні що два роки проходити медичний огляд для відновлення документів. Поліція оштрафувала Джузеппіну Молінарі та відвезла її додому. Після цього інциденту місцеві медіа брали у жінки інтерв'ю. Вона каже, що планує купити скутер «Веспа», а наразі буде відвідувати друзів на велосипеді.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У середу Лео Варадкар, прем'єр-міністр Ірландії, несподівано подав у відставку. Він сказав, що прийняв це рішення як з особистих, так і з політичних причин. Політик вперше очолив уряд у дві тисячі сімнадцятому році, ставши наймолодшим прем'єр-міністром Ірландії. Потім між дві тисячі двадцятим і дві тисячі двадцять другим роками він був віце-прем'єр-міністром, а після цього повернувся на найвищу посаду. Комісія з нагляду за конкуренцією Франції оштрафувала Google на двісті п'ятдесят мільйонів євро за порушення ліцензійної угоди з французькими ЗМІ. Регулятор заявив, що американський технологічний гігант не вів сумлінних переговорів з видавцями про те, скільки потрібно платити за показ їхнього контенту на своїх платформах. У дві тисячі двадцять першому році влада Франції з аналогічних причин оштрафувала Google на п'ятсот мільйонів євро. Минулого тижня Європейська комісія запропонувала пом'якшити низку зелених правил для фермерів. Пропонують поступки у питаннях залишення землі під паром, сівозміни, більшу гнучкість в захисті торф'яних родовищ, обмеженнях, що стосуються забруднення води та ерозії ґрунту. Список пропозицій вже розіслали усім державам-учасницям ЄС. План дій обговорять національні міністри сільського господарства на зустрічі в Брюсселі двадцять шостого березня.
У Південному Судані через сильну спеку закрили школи. Дітям наказали не гратися на вулиці, оскільки температура повітря піднялася до сорока п'яти градусів за Цельсієм. Відомо про випадки смертей, пов'язаних зі сильною спекою. Епізоди посухи та дедалі сильніші дощі погіршують і без того важкі умови життя в Південному Судані. Країна страждає від насильства та економічної нестабільності з моменту проголошення незалежності від Судану у дві тисячі одинадцятому році. Ця держава є однією з найбідніших у світі, незважаючи на значні запаси нафти. Південний Судан з тринадцяти років незалежності майже половину провів у стані війни, переживає постійні стихійні лиха, голод, економічний колапс і конфлікти між громадами. За даними ООН, вісімдесят відсотків із приблизно одинадцятимільйонного населення країни цьогоріч потребуватимуть гуманітарної допомоги. Інстаграм готує нову функцію Spins. Вона може дозволити користувачам та користувачкам замінювати текст або аудіо в Instagram Reels. Як це буде працювати? Хтось публікує ролик, він стає популярним. Інші люди можуть використати це відео як шаблон, додавши потрібних змін. Людина, яка опублікувала оригінальний Reels, на всіх похідних продуктах буде позначена як автор або авторка. Spins наразі є лише внутрішнім прототипом. Ніхто з аудиторії платформи не тестує цю функцію. Невідомо, коли і чи взагалі така опція буде реалізована в Інстаграмі. Це був двісті двадцятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.